Освітяни боротимуться з торгівлею людьми. Ця проблема наразі залишається в Україні однією з найактуальніших. Експерти Міжнародної організації з міграції та Українського фонду благополуччя дітей навчали прикарпатських вчителів та соціальних працівників, як вберегти майбутнє покоління від трудової експлуатації. Відтак педагоги дізналися про нову законодавчу базу, а ще отримали матеріали для подальшої профілактичної роботи у своїх навчальних закладах.
Якщо дитина виросте розвиненою духовно особистістю, вона зуміє адекватно оцінювати становище, розбиратися в складних ситуаціях, бути поінформованою з проблеми торгівлі людьми, вона матиме життєві плани, вона буде впевненою в собі, то цим самим ми віримо в те, що знизиться ризик потрапляння цієї дитини в майбутньому в тенета торгівлі людьми.
Нині за кордоном працює близько 300 тисяч прикарпатців, і це лише офіційні дані. В зв'язку з економічними негараздами люди й надалі покидають країну. Однак і на чужині, відзначають експерти, не все так добре, як здається. Від маленьких зарплат, безробіття та економічної нестабільності страждає і Європа. Відтак експерти з міграції радять не виїжджати з України.
Я щиро сподіваюся, що, дякуючи, в лапках говорячи, тій ситуації, що в нас є така, так би сказати, руїна в промисловості в сільському господарстві, у нас є перспектива мати багато роботи і залучити багато інвестицій з умовою, якщо буде політична стабільність, на що дуже хочеться вірити. Тоді українці повернуться додому працювати на своїй землі, на своїх заводах.
За оцінками експертів, за останні 10 років понад 120 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Щорічно в тенета работорговців потрапляє близько 7 тисяч наших громадян.